О всехвальна Мати, що у святім успінні світ не покидаєш, прийми нинішнє моління наше і рятуй нас від усякої напасти та введи у життя вічне всіх, що співають Господеві. Алилуя! Богородице, Володарко, Царице, Владичице, Діво Маріє, Мати Бога нашого, до Тебе поспішаємо, навчи нас творити волю Сина Твого і Господа нашого, щоб урятував нас і наставив на пізнання істини, щоб подав Духа Пресвятого, щоб не спіймали нас сіті ворожі, іншої допомоги, крім Тебе, славна Богородице, не знайшли ми замолоду, хоч і багато разів прогнівляли Тебе, Ти ж не погордувала нам. Ми злиденні, не чули Твоєї милості, на дно безумства впали, розум згубили, а нині до Тебе безперестанно кличемо. Помилуй нас, Владичице, і піднеси з прірви гріхів, подай руку лежачим, скріпи немічних, очисти гидких, спаси нас, бо пропадаємо, щоб усі грішники, побачивши Твоє милосердя на нас, негідних, поспішили під Твій покров і прославили Сина Твого з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Минулась тінь закону з приходом благодаті, як бо купина не згорала, полум'ям охоплена, так дівою породила ти і дівою зосталася. Замість стовпа вогненного праведне засяяло сонце, замість Мойсея Христос, спасення душ наших. Царице моя, преблага, надіє моя, Богородице, пристановище сиріт і подорожніх заступнице, скорботних радосте, покривджених покровителько. Бачиш мою біду, бачиш мою скорботу, допоможи мені, як немічному, виправ мене, як подорожнього. Кривду мою знаєш, розріши її, як хочеш, бо я не маю іншої помочі, крім тебе, ні іншої заступниці, ні благої утішительки, тільки тебе. О Богомати, охорони мене і покрий мене на віки віків. Амінь.